Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи? Сьогодні я допоможу вам запустити Fallout 4, бо вийшло вчора оновлення до Fallout 4, і тепер він не працює у тих, кого встановлений українізатор. Вирішення проблеми зараз ви дізнаєтесь в цьому відео. Тобто, дивіться, у вас виходить ось така помилочка. Ви запускаєте, да, через штатний ярличок, натискаєте Play, і у вас все не працює. Все вилітає. Бачите, як в мене. Я, наприклад, навіть переустановив гру вчора, і все одно був такий самий результат. Але рішення є. І це чудове рішення я знайшов в групі в Discord. Ось, бачите, Fallout 4 UA. Посилання на цю групу в Discord буде, звичайно, під цим відео. Обов'язково вступайте сюди. Бачите, тут є оголошення, по-перше, є помилки перекладу, технічні питання. Коротше, вам допоможуть з модами, з перекладами, з усім, чим тільки можна, що пов'язано з Fallout 4, тому обов'язково вступайте. Дякую величезне Скалопендрі за те, що робить це все. Дякую, дякую, друже. Це неймовірна робота. Ось серйозно, дякую тобі. Ну і дивіться, що треба зробити, щоб у вас запрацював Fallout 4. Все дуже легко. Заходите в Steam Library, Steam Apps, Common, Fallout 4, шукаєте папочку Data, потім шукаєте папочку Interface, і тепер тут треба дещо забрати. Дивіться, треба забрати Translate, оце. Ну, можна видалити, але краще просто перетащіть якусь іншу папочку. Оп, раз, це перетащили, і ось це ми теж беремо і забираємо. І після того, як ми це все забрали, у вас має вийти ось так во. Все, просто запускаємо гру, давайте перевіримо, чи буде вона працювати, чи справді цей спосіб працює. Sorry, що заспойлерю, але так, <laughs> це все працює. Дивіться, я запускаю Fallout, ну, знову ж таки, через ярлик, через який я запускав, у мене тут два Fallout, ну, просто я гру перестановлював вчора. Вирішив перестановити, бо реально не розібрався, <laughs> чого вона не запускається, навіть там ніби щось видалив, і ось, бачите, все працює, все працює чудово. Як ви бачите, звук дуже-дуже голосний. Все працює, хлопці. Тому, сподіваюся, відео вам допомогло, ви тепер знаєте, як пограти у Fallout 4 з українізатором, але проблема в тому, що з модами ви не зможете пограти. Моди, на превеликий жаль, воно вам не засейвить. Ось, ну але українізатор буде, і ви зможете продовжити проходити Fallout 4. Дякую величезне Скалопендрі за його неймовірну роботу. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео вам допомогло. Якщо це так, то ви знаєте, де мене знайти, як підтримати. Хай вам щастить, приємної гри, до зустрічі.